Вечір добрий. Зараз хочу показати, як за допомогою Python локально на своїй машині можна генерувати зображення з довільного тексту. Ну, по-перше, потрібен якийсь Python-інтерпретатор. В мене для цього я використовую здебільшого Jupyter, може інший. По-друге, треба, ну, сам Python, треба встановити бібліотеки. Diffusers, Transformers, Accelerate, Xformers, Torchvision тощо. На це знадобиться час, тому що, ну, бачите, наприклад, деякі з них вимагають там сотні метрів, мегабайт пам'яті. І це може зайняти певний час. Далі, вон, здебільшого ці бібліотеки дають купу повідомлень, мені вони не потрібні. Да, е, тому що я їх вимикаю, хоча вони не всі вимикаються. Тепер мені потрібні бібліотеки Diffusers, Torch. Після чого я завантажую вже натреновану бібліотеку Stable Diffusion. Я використовую цей Photoreal. Знову ж таки, це займе певний час. Може, де хвилини зайняти, може кілька хвилин зайняти. Тобто, в принципі, воно пише, да? Тобто треба ось цей, щоб з-, з-, залити цей, цю модель, вона двісті метрів по одному метру, тобто десь двісті секунд, ну, може і п'ятнадцять хвилин зайняти, у кого як. Далі, самі по собі, коли ви залили модель, на чому її запускати? Можна запускати на C P U, можна запускати на CUDA. Для цього ось така команда CUDA. Якщо я не помилився, да? Или CUDA чи CUDA? Ні. Тут він пише, які є, CUDA, помилився через А. CUDA це означає, що буде запускатись на графічному процесорі. В мене не запускається, бо в мене старий комп'ютер. Бачите, пише, що, мовляв, дайте G P U, драйвер. Ну, коротше, в мене немає такого. Тому я роблю це на C P U. Це разів десять довше. І далі що потрібно? Потрібно вигнати текст. Ну, в мене це я робив на День захисника України, тому це в мене текст Defender, Holiday, Honor, Army, Ukraine, Images. І потім його зберегти в файлик. І ось в мене цей там файлик, здається, ось цей. Такий у мене файлик став. Ну, видно, по-перше, що обличчя погані, але не дуже добре видно, що це українська армія, насправді. Давайте дамо слово Казакс. Ну, це в мене зазвичай займає п'ятнадцять хвилин, тому я не показую. З казаками... Ні, ось, в мене вона стала ось такою. Ну, якщо хтось пригадує, то у козаків був червоний прапор, але сказати, що це українська армія, ще складніше. Хоча подібні є. Давайте приберемо слово армія. І тоді ми отримуємо Ось таку такий малюнок. Да? Тобто, бачите, що в принципі ми має, ніде, ніде не було взагалі-то солдатів, да? Але малюнки зовсім різні. Малюнки зовсім різні. Я їх, як бачите, зберігаю в JPEG формат, бо це JPEG формат і є. Можемо ще щось вигадати. Ну, давайте напишемо слово night. Knight. Тобто тут просто набір слів, і вона по цим словам зберігає. Ну, може, і потім ми його збережемо в слово і тут к night. Як бачите, вона показує прогрес, і прогрес на C P U в мене досить повільний. В кого кращий комп'ютер та G P U, можливо, буде кращий. У мене все. Дякую за увагу.